Власне, дійсно, в липні місяці ми запустили пересадковий квиток. Спочатку це було для студентів, а вже з дванадцятого липня це стосувалося всіх власників загальних леокарт, а також і пільгових категорій. І, власне, на сьогоднішній день ми маємо таку досить хорошу статистику, тому що щотижня орієнтовно п'ятдесят, від п'ятдесяти тисяч людей користуються, власне, пересадкою. І є люди, які користуються пересадкою однією, є які подвійною, потрійною. Тобто, насправді, от щотижнево десь близько п'яти відсотків від всіх людей, які користуються пересадкою, тобто це є подвійна пересадка, це люди, які, для яких насправді тариф є чотири гривні на сьогоднішній день, тому що тринадцять гривень це є тариф по леокарту, і відповідно, якщо людина користується подвійною пересадкою, ми ділимо цю суму на три. В грудні місяці перед запуском електронного квитка ми прийняли рішення, яким уніфікували всі тарифи в громадському транспорті, трамваї, тролейбуси, автобуси, і, власне, вони були затверджені в залежності від способу оплати, якщо ви пригадуєте. тринадцять гривень – це є леокарт, і ми тоді декларували, що безготівка, вона має бути найдешевшою, найбільш зручним способом оплати для пасажирів. І е, було затверджено вартість готівкового проїзду з е, грудня місяця двадцять гривень і, відповідно, з червня місяця, з першого червня двадцять п'ять гривень. Таким чином, ми ще тоді декларували, що готівка має бути найменш зручним і найдорожчим способом оплати, для того, щоб всі максимально, власне, користувалися безготівковим способом оплати. І, власне, для чого це було зроблено? Тому що наша ціль тоді, і вона залишається і зараз, це є детінізація перевезень в громадському транспорті, це є мінімізація контакту між водієм і між пасажиром. І, власне, це дало свій ефект, тому що станом на сьогодні відсоток готівкових оплат це є дев'ятнадцять відсотків. Він десь зафіксувався впродовж останніх місяців на цьому рівні, на дев'ятнадцяти відсотках. Тому зараз ми вже говоримо про те, що вісімдесят відсотків всіх пасажирів, які здійснюють проїзд у громадському транспорті, ця зміна, яка стосується вартості готівкової оплати, їх, в принципі, не стосуватиметься, тому що вони користуються іншими способами, і для них, насправді, за останній період це вартість проїзду стала, по суті, і дешевшою. Пересадковий квиток діє, ми маємо статистику, статистика є досить хорошою, тобто ми спостерігаємо, що люди активніше починають поступово користуватися саме безготівковою оплатою, і ми, в принципі, це рішення, яке було про підняття вартості готівкової оплати з червня місяця, ми його, власне, тому і відтерміновували для того, щоб в липні запустити можливість безкоштовної пересадки, і щоб в комплексі це було, скажімо так, єдине рішення. Ми з однієї сторони Даємо людям можливість дешевше їздити, використовуючи безготівкові способи оплати, такі як, знову ж таки, як пересадка, такі додаткові функції. З іншої сторони, ми робимо дорожчим вартість готівкового проїзду, і зараз, власне, з першого вересня ми плануємо піднімати її до двадцяти п'яти гривень. Зараз е, фіналізується розробка зі сторони софтсерву мобільного додатку. Е, ми вже маємо можливість його тестувати самостійно, але, е, власне, запровадженню додатку передує, е, мав би передувати запуск абонементів. На сьогоднішній день ми розробляємо можливість запуску місячного абонементу. На жаль, це тільки місячний наразі абонемент, тому що є моменти в чинному законодавстві, які не дають нам можливість перейти на оплату транспортної роботи і, в свою чергу, запустити різного роду абонементи трьохмісячні, піврічні, річні. І, власне, після запуску цього місячного абонемента, бо це є базовим функціоналом до мобільного додатку, ми плануємо цієї, цієї осені також і запустити мобільний додаток, власне. Ми дещо знизили випуски на літній період часу по автомобільним перевізникам, і з першого, вірніше, з другого вересня, з понеділка, ми плануємо підвищити відсоток випуску по автомобільним перевізникам. Якщо говорити про загальну кількість транспортних засобів, це буде порядка від тридцяти до тридцяти п'яти автобусів додатково вийде з другого, з другого вересня на маршрути. В основному це є А Т П номер один, тому що вісімнадцять-двадцять автомобілів, автобусів планується випустити додатково з другого вересня, і також приватні перевізники планують підвищити випуски на своїх маршрутах. Брак водіїв є насправді катастрофічний, в основному це стосується електротранспорту, але тим не менше в таких умовах, в умовах браку водіїв ми все-таки досить якісно зараз забезпечуємо перевезення, тому що відсоток випуску транспорту на маршрути і, власне, функціонування маршрутів за останній період часу досить, досить покращилося.